Сьогодні річниця терактів у Дніпропетровську. Тоді від чотирьох вибухів у сміттєвих урнах постраждала тридцять одна людина. Правоохоронці називають цю подію найбільшим терактом за всю історію України. Нині на лаві підсудних четверо чоловіків. Один визнав свою провину, двоє кажуть, що вони до терактів не причетні, а четвертий загадково замовк. Каже, говоритиме лише після опитування усіх півтори тисячі свідків, розповідає Валерія Мальченко.
Рік після кривавого теракту. Перший вибух у Дніпропетровську пролунав на трамвайній зупинці біля оперного театру. Три наступні з інтервалом півгодини у самому центрі міста.
Вот там вот держать людей, чтобы никого не было, понял?
В обласній лікарні імені Мечникова відкрили окреме відділення для постраждалих. Сюди привезли Сергія Рудковського.
Почувствовал удар, боли сразу не было. Ну, посмотрел, все уже сказал. Жена говорит, что с тобой? Ну, что, говорю, руку оторвало.
Протез Валерій отримав тільки місяць тому, тож до нього ще не звик. Аби штучна рука почала рухатися, потрібно напружити м'язи. З них імпульс іде двома електродами.
Если постепенное напряжение, то это сжатие и разжатие, да. Если я делаю резкие мышцы, то это поворот в одну или поворот в другую сторону.
Уже через місяць після вибухів правоохоронці затримали чотирьох підозрюваних – Віктора Сукачова, Віталія Федоряка, Льва Просвірніна та Дмитра Реву. Їх звинуватили в причетності й до інших вибухів у Харкові та Запоріжжі. Так, йдеться в обвинуваченні, чоловіки протестували проти соціально-економічного стану в країні та вимагали чотири з половиною мільйони доларів. Рева та Просвірнін намагаються довести свою невинність.
Єдиним доказом, який е, наразі існує в прокуратурі, це факт того, що він знаходився у центрі міста і те, що він фактично знайомий з Сукачовим.
Лише Віталій Федоряк, якого звинувачують в організації та скоєнні терактів, повністю визнав свою провину. Про причетність Реви та Просвірніна йому нічого не відомо. Державний обвинувач усі звинувачення у фальсифікаціях відкидає.
Процесс опрошено тысяча шестьсот восемнадцать человек. Проведено двести двадцать пять различного рода экспертиз. В деле собрано достаточно достоверных, допустимых, объективных доказательств вины подсудимых.
Найзагадковіший підсудний – Віктор Сукачов. Саме йому закидають головну роль у скоєнні терактів. Він попросив суд свідчити останнім після свідків і постраждалих. Якщо суд дозволить йому змінити хід засідання, спільнота дізнається, що саме він мав на увазі, визнаючи свою провину частково.
В суде он заявил, что на него оказывалось психологическое давление. Это одно, но более конкретно он будет говорить это в ходе судебного процесса.
Ані квітів, ані слів співчуття. У Дніпропетровську воліють забути про те, що сталося рік тому. Про вибухи нагадують хіба що нові урни для сміття, встановлені мерією в громадських місцях. Тепер вони металеві та прозорі задля безпеки громадян. Валерія Мальченко, Денис Сіникін, Факти, I C T V.